23-й Якобчук Роман, 27-й номер Волков Федор. В атаці зараз Дарниця у нас Валєєв. Виходить карний майданчик, пробиває і рахунок 1-0 на користь Дарниця. Чудово зараз користав. 23-й Якобчук Роман, 27-й номер Волков Федор. В атаці зараз Дарниця у нас. 11-й Калініч, Олександр, 92-й Лоза Антон, є Савченко Іван, Савченко Олег, Салахов Олексій у команди Фенікс. Пас на хід Присидько. Перед ним Бухало. Присидько обігрує Бухало, робить просильну передачу. І не встигає зараз на Кореньков, Бабічу. Бабіч закидає на Валєєва. Валєєв виграє боротьбу і забиває Валєєв. І 2-0 на користь команди Дарниця. Кореньков, Бабічу. Бабіч закидає на Валєєва. Кореньков втрачає м'яч, поборовся зараз Лоза, пробиває прямісінько до рук голкіпера Дарниця. Чудово зараз Присидько знову обігрує двох гравців, проб'є Присидько. І там Волков стелився в підкаті, віддає пас. Присидько добиває зараз Валєєв і забиває у нас. Чудово зараз Присидько знову обігрує двох гравців, проб'є Присидько. І там Волков стелився в підкаті, віддає пас. Навіс. Там на добиванні і забиває Присидько. І рахунок 4-0 на користь команди Дарниця. Навіс.
Порожній. Проходить по флангу. Зміщується під удар, пробиває прямісінько до рук голкіперу команди. Яланський з м'ячем. І порушує правила Крук. Отримує жовту картку. Удар. І рятує зараз голкіпер команди Дарниця. Чудово. Бухало порушує правила. І отримує жовту картку Бухало. І головний арбітр приймає рішення. Арбузов пробиває прямісінько до рук голкіпера. Коріньков скидає під удар Круку. Крук таку скидку і м'яч в сітці воріт. Бабіч скористався. Коріньков скидає під удар Круку. Крук таку скидку і проводить свою атаку. Така передача в нікуди, там нікого не було з партнерів. Присидько на Корінєва. Чудово зараз виходить Котляр і прокидає голкіпера Фенікса і забиває Котляр 6-0 на користь Дарниця. Присидько на Корінєва. Чудово зараз виходить Котляр. Задорожнього. Яланський віддав все ж таки пас на Задорожнього. Потрібно було Задорожньому віддавати передачу все ж таки на Яланському на хід. Навіщо? Рук Котляр скидає Бабічу, Бабіч на Волкова. Волков намагається пробити, пробиває Волков і забиває в ближній кут. І рахунок у нас у матчі вже. Рук Котляр скидає Бабічу, Бабіч на Волкова. Волков намагається пробити.
Коріньков поміняється, Ладько виборює. Пропускає зараз чудово Худан і не забиває. Все ж таки Худан добиває і забиває Худан гол від Фенікса. І 7-1 на користь команди Дарниця. Коріньков поміняється, Ладько виборює. Пропускає зараз чудово Худан і не забиває. Все ж таки Худан. Скорінькову чудово закидає на Сисоєва, і там зараз Жуковський гарно зіграв на позиції захисника, який проходить пас на хід Задорожній, Задорожній перекидує голкіпера Дарниці і забиває другий гол від Фенікса. Скорінькову чудово закидає на Сисоєва, і там зараз Жуковський гарно зіграв на позиції захисника, який проходить пас на хід Задорожній, Задорожній. Яланський на Задорожнього, Задорожній розвернувся, закидує пас на хід Худану, Худан прокидує з другої спроби, Худан забиває третій гол за Фенікс. Утратили. Яланський на Задорожнього, Задорожній розвернувся, закидує пас на хід Худан. І все, матч завершено. Перемога Дарниці впевнена 7-3.